Поради щодо протидії дезінформації. Критично ставтеся до джерел інформації. Перевіряйте факти через кілька різних джерел. Довіряйте тільки перевіреним українським та міжнародним медіа, незалежним журналістам і правозахисним організаціям. Не вірте інформації з неперевірених груп і акаунтів у соцмережах. Перевіряйте відео та фото. Багато фальшивих новин базуються на спотворених або вирваних з контексту зображеннях чи відео. Використовуйте інструменти для перевірки зображень, такі як Google Reverse Image Search або інші сервіси фактчекінгу. Користуйтеся V P N для доступу до правдивих новин. Для доступу до заблокованих або обмежених інформаційних ресурсів можна використовувати V P N, щоб отримувати правдиву інформацію з українських або міжнародних джерел. Не діліться особистими даними, не надавайте свої особисті дані або дані інших людей через підозрілі вебсайти, телефони чи повідомлення.